Необхідно спростити тригонометричний вираз, і нам в цьому можуть допомогти формули тригонометрії, формули, які зв'язують різні тригонометричні функції між собою. По-перше, це основна тригонометрична тотожність, яка зв'язує в єдину формулу функцію косинуса і синуса. Тобто ми можемо використати цю формулу, а також формулу, яка зв'язує функцію тангенса і косинуса. Отже, наш вираз складається з двох дужок, і розглянемо спочатку першу дужку. Один із найбільш популярних прийомів, який застосовується при перетворенні тригонометричних виразів, це замінити одиницю на суму косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. Альфа мається на увазі один і той самий певний кут. Значить, або одиницю ми замінюємо на цю суму, або навпаки цю суму можемо замінити на одиницю. Або так чи інакше використовувати цей вираз, цю формулу як певне рівняння. Отже, можемо одиницю розписати як суму косинус квадрат плюс синус квадрат, і друга дужка, дріб одиниця ділений на косинус квадрат альфа, ми можемо замінити на суму одиниця плюс тангенс квадрат альфа. Таким чином, перша дужка записана може бути ось так, і, відповідно, друга ось так. Зведемо подібні доданки в першій дужці і так само в другій. Отже, маємо добуток косинус квадрат альфа помножений на тангенс квадрат альфа. Згадаємо, що тангенс – це синус ділений на косинус. І зробимо відповідну заміну. Отже, косинус квадрат помножити на дріб синус квадрат ділений на косинус квадрат. Знову ж таки, можемо дріб скоротити. І отримаємо результат синус квадрат альфа. І наш вираз, який складався з двох дужок, перетворився ось на такий маленький вираз синус квадрат альфа. Таким чином, вираз спрощено.